Протягом дев'ятого грудня штаб АТО зафіксував сімнадцять фактів порушення режиму тиші з боку незаконних збройних формувань на Донбасі. Районами, де фіксували обстріли позицій українських військ, залишаються Луганський, Донецький і Дебальцівський плацдарми, повідомляє прес-центр антитерористичної операції. У результаті вогневих атак терористів за добу отримали поранення різного ступеня тяжкості сім цивільних осіб. Усіх їх доправили до медичних установ, щоб надати допомогу. Артилерія сил АТО ударів не завдавала. Військовослужбовці України чітко і неухильно дотримуються регламенту припинення вогню. Нагадаємо, з восьмої години ранку дев'ятого грудня на Донбасі чинний безстроковий режим припинення вогню.
Проводити переговори з бойовиками щодо ситуації на Донбасі наразі недоцільно. Про це заявив другий президент України Леонід Кучма. За його словами, в умовах, коли друга сторона не може забезпечити режим припинення вогню, зустріч безкорисна. Екс-президент зазначив, бойовики мають довести, що вони повністю контролюють свої збройні формування. Кучма додав, що українська сторона буде готова до наступної зустрічі за умови повного припинення вогню.
Протягом дев'ятого грудня серед українських військових в зоні бойових дій на Донбасі не було ані вбитих, ані поранених. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. Втім, за його словами, зафіксували шістнадцять випадків порушення режиму тиші з боку бойовиків. Ці інциденти в Радбезі розрізняють як провокації. Також Лисенко підтвердив інформацію прес-центру АТО про те, що протягом дев'ятого грудня внаслідок обстрілів з боку бойовиків сім цивільних отримали поранення. Попри домовленості силовиків Росії та України про відведення російських військ з трьох ділянок Херсонської області, вояки так і не залишили зайнятої території. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби Олег Слободян. За його словами, відвели лише частину російських військ, зокрема техніку. Також представник Держприкордонслужби наголосив, українська газорозподільча станція та бурові вишки поблизу селища Стрілкове все ще перебувають під контролем росіян. У Первомайську один з ватажків козаків Євген Іщенко погрожує розгорнути зброю на Луганськ. Про це він заявив на камери через складну гуманітарну ситуацію в місті. Козак припустив, що лідери бойовиків з Луганська не надають місту жодної допомоги через конфлікт з козачими загонами Козіцина. За словами терориста, луганська верхівка бойовиків не пускає в інші міста російської гуманітарки.
Они там спят в тепле.
Пусть хоть помнят о людях, о людях, если они нас, солдат, считают за быдло. Мы можем развернуть оружие в другую сторону. Есть всему этому подтверждение. За все время, за все время, за пять месяцев ожесточенных боев вот здесь в городе Первомайске, десять тысяч, десять тысяч пакетов. Гуманитарная помощь со всего российского конвоя для города Первомайска. Больше никто ни одного пакета не дал. Вот пусть им будет стыдно, пусть это увидит весь мир, и пусть люди знают всю правду о том, что творится у нас в городе Первомайске.
На Донбас прибула чергова група найманців з Чеченської Республіки Росії. За словами їх ватажка, усі добровольці та мають неабиякий бойовий досвід. Також він повідомив про те, що бойовики є представниками Збройних сил та спецназу Російської Федерації.
Народ нуждается в нашей помощи, естественно, мы здесь якобы остаемся, это еще с майских событий, то есть в то время народ, не у народа спрашивалось, а против карателя, в принципе, мы проходили, воевали, да, как бы. А сейчас, когда уже фронт отошел на зады, как говорится, да, сейчас народ дальше нуждается в нашей помощи, у нас также горячая линия в пяти городах. Ну, у нас около трёхсот человек, да, около трёхсот человек вообще по Донецкой области, вот. Боевой опыт, естественно, имеется от десяти до двадцати лет, это минимально и, значит, максимально. То есть, как говорилось, с девяносто девяносто пятых годов боевой опыт у каждого. Практически семьдесят процентов спецназа, вот, с разных, естественно, структур. Практически также семьдесят процентов, я скажу, имеют ранения, награды, государственные награды в том числе. Вот. Все здесь, насколько вы видите, все добровольцы. Сегодня мы, люди с двухтысячных годов, являемся солдатами и офицерами российской армии, российских спецслужб разных регионов. В основном ветераны боевых действий, естественно.
У зоні антитерористичної операції несуть службу сімдесят прокурорів. Про це заявив голова ГПУ Віталій Ярема. За його словами, наразі вже отримали рапорти близько шестисот співробітників прокуратури з проханням надати їм можливість захищати Україну в Збройних силах.
В ніч проти десятого грудня в Одесі підірвали офіс організації «Волонтерська сотня Далії Северин», яка допомагає бійцям антитерористичної операції. За повідомленнями місцевого видання «Думськая», вибуховий пристрій спрацював приблизно о пів на другу на першому поверсі офісного центру за адресою Рози Адміністрацького проспекту і вулиці Краснова.
Вибухи в Одесі кваліфікували як теракт. Про це повідомило Генеральне управління Міністерства внутрішніх справ Одещини. Так, за фактом нічного вибуху у бізнес-центрі «Адміральський» в Одесі порушили кримінальне провадження за фактом терористичного акту згідно з Кримінальним кодексом України. У М В С також відмовили. Внаслідок вибуху пошкоджено вхід і вікна одного з приміщень на першому поверсі, який орендує громадська організація. Частково вибито склопакети другого поверху. Постраждалих від вибуху немає. Зібрані матеріали направили за підслідністю до Служби безпеки України в Одеській області. Оприлюднено змінений проект положення про Міністерство інформаційної політики. Проект розмістив на власній сторінці Facebook голова Національної телекомпанії України Зураб Аласанія. За його словами, саме цей документ представлять у Кабмін на затвердження. Порівняно з попередньою версією проекту положення про Мінінформації зникли пункти, які зазнали багато критики в медіапросторі. Одною з головних змін у документі є відсутність розділу про нагляд за діяльністю ЗМІ, розробку державних стандартів телевиробництва та професійних стандартів журналістики. Міністр інформації зазначив, що розроблятиме лише норми соціальної реклами і стежитиме за їх дотриманням. Також відсутні частини про здійснення державної реєстрації друкованих засобів масової інформації та інформаційних агентств і введення державного реєстру ЗМІ. Без змін залишилося проведення спеціальної перевірки для всіх осіб, які претендують на державні посади.
Україна попросила у Міжнародного валютного фонду більше грошей. Про це заявив міністр економіки Айварас Абромавічус. Зі свого боку, Ем Ве Еф вимагає від України провести дерегуляцію економіки і покращити управління державними підприємствами. За словами очільника відомства, місія має чітку позицію стосовно того, що державні підприємства в Україні працюють неефективно. Тому представники Світового валютного донора нагадали про важливість поліпшення управління держпідприємствами та вдосконалення антимонопольного законодавства. Абромавічус також зазначив, під час першого раунду переговорів експерти фонду зустрілися з головою Національного банку Валерією Гонтарєвою та міністром фінансів Наталією Яресько.
Кабмін оцінює падіння економіки за підсумками року в сім відсотків В В П. Про це йдеться в урядовій програмі, опублікованій на сайті уряду. Таким чином, Кабінет міністрів України оцінює падіння економіки України за підсумками дві тисячі чотирнадцятого року в сім відсотків В В П при дефіциті бюджету у п'ять відсотків валового внутрішнього продукту і недостачі державного монополіста Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України» у сто десять мільярдів гривень.
Бюджет Державного управління справами за президентства Петра Порошенка скоротили на сто десять — сто двадцять мільйонів доларів. Про це заявив керівник держуправління Сергій Березенко. За його словами, витрати у гривневому еквіваленті не перевищуватимуть бюджет дві тисячі чотирнадцятого року, а у валютному навіть менше на шістдесят мільйонів доларів. Але водночас Сергій Березенко звернув увагу, що наступний рік для президента буде насиченим, у тому числі і міжнародними візитами. Кабінет міністрів України в рамках нової політики енергонезалежності планує закрити тридцять дві збиткових державних шахти упродовж дві тисячі п'ятнадцятого — дев'ятнадцятого років. Про це йдеться у програмі діяльності уряду, яка опублікована на офіційному сайті Кабінету міністрів. Згідно з документом, до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року законсервують двадцять чотири шахти, а тридцять сім приватизують. Крім того, уряд визначив одне із пріоритетних завдань своєї діяльності – купівлю вугілля на світовому ринку.
Замглави адміністрації президента Дмитро Шимків виступив за приватизацію «Нафтогазу». Про це йшлося під час його промови десятого грудня на Українському інвестиційному саміті в Лондоні. За словами українського представника, необхідно підвищити ціни на газ як для населення, так і для промислових споживачів. При цьому заступник голови адміністрації президента додав, незважаючи на те, що державні витрати на підтримку національного газооператора стрімко зростають, деякі політики і велика кількість суспільства чинитимуть опір підвищенню цін до економічно обґрунтованого рівня. У свою чергу глава правління «Нафтогазу» Андрій Коболєв вважає, підвищення цін на газ стимулюватиме його економію і наголосив на тому, що наразі ніхто про це не замислюється, адже газ дешевий як бруд. Нагадаємо, у дві тисячі дванадцятому році Верховна Рада дозволила реорганізувати національну акціонерну компанію «Нафтогаз України», але при цьому без можливості приватизації.
Євросоюз може вступити у торгові переговори з Митним союзом, аби заохотити Росію до кроків щодо мирного врегулювання на Донбасі. Про це пише видання E U Observer із посиланням на литовського дипломата. За його словами, ініціатором такого заохочувального пакета є Німеччина. Якщо Україна знов змарнує свій шанс покращити життя, у найближчому майбутньому вона не матиме нової можливості. Про це під час виступу в Національному демократичному інституті у Вашингтоні заявив віце-президент США Джо Байден. За його словами, люди, попри кулі снайперів і лютий мороз, здобули шанс докорінно змінити свою країну на краще. Вони не мають змарнувати можливість на зміни, як то було протягом чверті століття, у тому числі після помаранчевої революції дві тисячі четвертого року. Байден також наголосив, що раніше Україна була клептократією, але останнім часом є прогрес у подоланні цієї системи. Хоча, за словами політика, для повного здолання проблеми є певні перешкоди.
Ці люди, попри кулі снайперів і лютий мороз, здобули шанс докорінно змінити свою країну на краще. Вони не повинні змарнувати цю можливість. Майже чверть століття незалежності, помаранчева революція були змарновані. І якщо таке станеться знову, ці люди в найближчому майбутньому не матимуть більше шансів.
Членство України в НАТО не принесе нічого доброго. Про це заявив відомий політолог і радник кількох президентів С Ш А під час конференції у Вашингтоні Збігнєв Бжезинський. За його словами, вступ України до Альянсу лише загострить існуючий конфлікт з Росією. Фахівець зазначив, обмежений конфлікт може бути вигіднішим для Російської Федерації, ніж для НАТО. Причиною може стати цілковита руйнація української економіки і демократичної системи. Окрім того, політолог наголосив, українське суспільство не має єдиної думки щодо членства в Альянсі. Президент С Ш А Барак Обама і прем'єр-міністр Польщі Ева Копач під час телефонної розмови домовилися про необхідність допомагати Україні. Про це повідомляє прес-служба Білого дому. У повідомленні зазначається, політики погодилися, що необхідно допомагати новому українському уряду у проведенні реформи для стабілізації економіки та зміцнення системи управління. Вони закликали Росію припинити свої деструктивні дії та дотримуватися своїх зобов'язань щодо підтримки мирного процесу на сході України. Президент С Ш А також подякував Польщі за стійку підтримку України і запевнив у прихильності Сполучених Штатів до колективної оборони союзників по НАТО. Меркель у черговий раз заявила, що Європейський Союз застосує санкції проти Росії у разі необхідності. Про це вона повідомила під час виступу на з'їзді своєї партії Ха Де Ес. За її словами, Російська Федерація порушила міжнародне право анексією Криму і поставила під сумнів мирний порядок у Європі. Політик наголосила, якщо не називати речі своїми іменами, питання так і не буде вирішено.
Прем'єр-міністр Російської Федерації Дмитро Медведєв визнав, що санкції Заходу через анексію Криму і воєнне вторгнення на схід України негативно позначаються на економіці держави. Про це він заявив в інтерв'ю російським телеканалам. Але водночас, за словами голови російського уряду, обмеження допомогли керівництву країни ухвалити рішення про початок імпортозаміщення.
Значит, мы все понимали, что санкции, которые принимаются иностранными государствами, вопреки, кстати, международному праву, они, безусловно, вредят нашей экономике. Точно так же, как эти же санкции вредят экономикам и компаниям тех стран, которые принимают эти санкции. В принципе, цена такого рода решений, она измеряется десятками миллиардов долларов. То есть и наша экономика потеряла в результате вот этих санкций, ну, наверное, там несколько десятков миллиардов долларов. По подсчетам наших экономистов, европейская экономика только на отказах от контрактов с Российской Федерацией, на ограничительных мерах в текущем году потеряла сорок миллиардов евро, в следующем году потеряет пятьдесят миллиардов евро.
Євросоюз може вступити у торгові переговори з Митним союзом, аби заохотити Росію до кроків щодо мирного врегулювання на Донбасі. Про це пише видання E U Observer із посиланням на литовського дипломата. За його словами, ініціатором такого заохочувального пакета є Німеччина.
Світові ціни на нафту продовжують знижуватися. Так, станом на десяте грудня вартість ф'ючерсів на північно-морську суміш Brent знизилися на чотири цілих двадцять одну соту відсотка до шістдесяти чотирьох доларів трьох центів, що на два долари вісімдесят два центи менше, аніж днем раніше. У свою чергу вартість січневих ф'ючерсів на легку нафту марки дабл ю ті ай знизилися ще майже на три долари, на дві цілих дев'яносто сім сотих відсотки менше, аніж станом на ранок дев'ятого грудня. Головний ірландський аналітик з нафтового ринку Мохаммад Садех Мемаріан зазначив, Іран обтяжений економічними санкціями через свою ядерну програму, але все одно хоче збільшити видобуток нафти до чотирьох цілих восьми десятих мільйонів барелів на день. Окрім цього, Іран виявив бажання зробити знижку для країн Азії, яка складає два долари за барель. А отже, ціна досягне мінімуму з червня двохтисячного року.